Прем'єр-міністр Нікол Пашинян розглядає можливість виходу Вірменії з Організації договору про колективну безпеку на чолі з Росією, якщо об'єднання не виконає своїх зобов'язань перед країною. Про це він розповів під час прес-конференції. Ми зараз просимо, очікуємо, а також вимагаємо від наших партнерів відповісти на питання, яка зона відповідальності ОДКБ у Вірменії, сказав Пашинян. Вірменія тривалий час покладалася на Росію як на великого союзника, але після того, як війська Азербайджану відвоювали Карабах, а ОДКБ, в яку також входить Білорусь, Казахстан, Киргизстан, РФ та Таджикистан, не надала підтримку після запиту Пашиняна, постало питання про доцільність такого партнерства. Вірменський прем'єр-міністр зазначив, що якщо позиція ОДКБ відповідатиме уявленням, то питання вирішиться, інакше Пашинян підтвердив, що країна покине організацію. Минулого року Пашинян натякав, що думає про вихід з Організації договору про колективну безпеку. Зокрема, коментуючи подальше членство Вірменії в ОДКБ, він заявив, що Єреван буде керуватися національними інтересами. Також, за його словами, ситуація у Карабаху показала, що Росія не змогла виконати союзницьких зобов'язань перед Вірменією у межах ОДКБ, тому країна не вбачає переваг у продовженні присутності російських військових баз на своїй території. У лютому 2024-го глава національних зборів Вірменії Алан Симонян заявив, що його державі, у якої погіршились відносини з Росією, варто замислитись над можливістю стати кандидатом на членство в Європейському Союзі. Вже у березні очільник МЗС Вірменії Арарат Мірзоян підтвердив, що Єреван обговорює можливість приєднання до ЄС. Він наголосив, що влада країни хоче розширити коло союзників не лише у Євросоюзі, але й на Сході, а також поглибити відносини із США та Індією.